Морозної п'ятниці 23 листопада біля приміщення міської ради було по-справжньому гаряче від людських емоцій, що вирували довкола. Непроста ситуація змусила чорнобильців Лубен зібратися під стінами міської ради, щоб вирішити питання, які є нагальними на сьогоднішній день. Члени Лубенського міського осередку Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» звернулися до міської влади з проханням вирішити непросту ситуацію. Як пояснив голова осередку Союзу чорнобильців Віктор Виноградов, його попередник, депутат міської ради Віктор Костюк, відмовляється повністю скласти свої повноваження та повернути організації всі належні документи та кошти.
В такому плані. Сьогодні відбудеться о 10 ранку сесія міської ради, на якому, за нашим проханням, одним з перших питань должно винесене буде поставлене питання на порядок денний з приводу діяльності нашої чорнобильської організації. Колишній керівник цієї організації відмовляється передавати громаді, а громада близько 400 чоловік, статутні документи, печатки, а також кошти. Наша організація створена для допомоги членам нашої організації, які в основному це інваліди Чорнобиля. Тобто ці кошти повинні витрачатися на лікування, вибачте мене, на проводи в останній путь, тобто на поховання цих інвалідів. Але ж депутат міської ради Костюк Віктор Михайлович в категоричній формі відмовляється надавати перелік оцих майна, коштів, документів. І за чого ми звернулися до міського голови з проханням винести це питання на обговорення на сесії міської ради.
Свої скарги чорнобильці Лубен разом з новообраним керівником донесли до міського голови та всього депутатського корпусу перед засіданням сесії міської ради. Бажання чорнобильців задовольнили, їх вислухали, але наразі конкретного результату немає. Зі свого боку міська влада пообіцяла взяти до уваги проблему та посприяти її вирішенню. В ході жвавого обговорення з'ясувалось, що заява від громадського осередку «Союз Чорнобиль» на розгляді в правоохоронних органах. За потреби до вирішення питання долучиться і прокуратура. На жаль, не вдалося вислухати думку Віктора Костюка щодо конфліктної ситуації, так як він не був присутній в залі засідань. Члени міського осередку громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» залишається чекати та сподіватися на позитивне рішення проблеми. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».